Усім привіт! Востаннє ми з вами бачилися ще влітку, а зараз уже осінь. Перше, що хочу сказати, це дякую вам за дев'ятсот підписників, я цьому надзвичайно рада. Також, як завжди, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тік ток. Ну а сьогодні, як ви зрозуміли по назві відео, у нас на огляді новиночки. Е, одразу скажу, що я можу інколи задивлятися в бок, бо там стоїть демонстрація екрану, і я дивлюся на себе. І перше, це новиночки від бренду Elen, мені їх надіслали. А саме у нас тут... Ух! А саме у нас тут дві туші. Я їх вже тестувала у себе в інстаграмі, тому якщо ви не хочете дивитися довгий огляд, можете перейти туди. Ну і наступне це новенькі олійки від lamel. Мені їх також надіслали. Я просто обожнюю бренд Elen і бренд lamel. Це мої фаворити серед українських брендів. І дуже прикольно, що вони зробили свою таку кастомну косметичку. І ось чотири новенькі олійки. У мене всі відтінки. І сказати чесно, ось цю я вже просто, ну, використовувала раз, мабуть, десять. І саме цей відтінок дуже важко знайти у Єві. Не те, що важко, майже неможливо. Вона така дуже-дуже красива і відтінок просто неймовірний. До речі, у інстаграмі вже також давно є огляд. Я пропоную почати з тесту нових тушей і одразу можу вам трошечки проспойлерити, що одна з них стане вашою фавориткою. Це лінійка Glow Up, і ось ця червоненька туш нам обіцяє Curl and Volume, а ось ця срібна обіцяє Lift Extension. Коротше, я так розумію, що підкручування. Що таке Lift Extension? Ну і що ж, пропоную на одне око наносити одну туш, на друге другу. Давайте почнемо з цієї срібної. В неї дуже-дуже цікава щіточка, така пласка. Цією щіточкою надзвичайно зручно профарбовувати нижні вії. Чесно скажу, для верхніх вій ця щіточка мені незручна, я тільки що вже вся он перемазалася. Якось поки так виглядають наші війки. Ну і ось такий у нас результат від ось цієї туші. Хочу сказати, що вони обидві прекрасно їх підкручують, і зазвичай мої вії складно підкрутити без керлеру, але цими тушами дійсно вийшло. В принципі, ефект від неї ок. Взагалі виглядає вона ок, але червона мені сподобалась трошки більше, зараз розкажу чому. Ось вона, красуня. Вона у нас спрямована на підкручення та об'єм. Її щіточка вже доволі звичайна, силіконова, і, чесно сказати, мені нею трошки зручніше. Ну і давайте фарбувати, також нічого не підкручувала. Так що подивимося, як туш впорається. Я помітила, що в неї трохи рідка консистенція, і зазвичай такі туші не фіксують вії і роблять їх прямими. Але ось ці настільки швидко застигають, що вії залишаються от з ефектом цього підкручення. Блін, навіть цією щіткою перемазала теж верхню повіку, але вже ладно. Якщо чесно, при першому порівнянні ось цих двох тушей я помітила більше різниці. Зараз дивлюсь на вії, і мені здається, що вони абсолютно однакові. Хоча ось ця Проносилася трошечки краще, тому що ця так нормально поосипалася. Пишіть у коментарях ефект від якої туші вам сподобався більше. Мені все ж таки, напевно, червона, тому що вона і трохи краще носиться. Тому ось цю лінійку Glow Up однозначно можу радити, мені вони прям сподобались. Хоча доволі рідко подобаються туші бренду Елена або LAMEL. Ну і далі тестуємо олійки. Відтіночок під номером чотириста один називається Marshmallow. Ось. Далі Strawberry Jam, це чотириста другий. За ним йде Sweet Cherry, це чотириста третій. І мій особистий фаворит, думаю, не тільки мій, це Chocolate Cookie чотириста четвертий. Звісно, що затестую кожний з них і починаємо з чотириста першого. Ось такий красунчик. Дуже-дуже ніжний відтінок, і мені дуже подобається аплікатор, це така лапка. Спеціально поставила вас поближче, щоб вам було легше розгледіти відтінок. Ось цей майже прозорий, солодесенько пахне, але не занадто, знаєте, тобто ви його не відчуваєте сильно на губах. Олійка абсолютно не липка, і це стосується усіх відтінків, навіть зволожує губи, бо у складі є доглядові компоненти. Поїхали тестувати чотириста другий відтінок. По характеристикам в цілому все те саме, лише має відрізнятись відтінок. Не знаю, як ви, але я сильної різниці не бачу між чотириста першим та чотириста другим відтінком, тому пропоную переходити до чотириста третього. Він уже має бути пояскравіше. Отак, цей відтінок вже набагато краще видно. Як на мене, такі відтінки надзвичайно освіжають макіяж і роблять обличчя якимось більш живим. Ну а тепер мій фаворит, і не тільки мій, це чотириста четвертий відтінок. Я зараз помітила, що в мене настільки зволожені губи після усіх цих олійок. Капець. Я дуже люблю, коли блиски олійки саме затемняють природний колір губ, і це виглядає надзвичайно красиво і натурально. І ось ця олійка – це саме ця історія. Пишіть, будь ласочка, номер вашого фаворита у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і ось такий вийшов огляд з новинками наших українських брендів. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і допоможе у подальшому виборі продуктів. Дякую вам велике, що ви уділили мені час та подивилися це відео. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите коментар. Ну і звісно, не забувайте про підписку. І як завжди, до наступного відео!